Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Ще у далекому тисяча вісімсот сорок п'ятому році такі рядки на папері викарбував Тарас Григорович Шевченко. У словах поета пророча доля батьківщини. Крізь віки, буремні часи його поезії лунали з вуст українців. Вони звучать і сьогодні, десятого березня, коли наша ненька вшановує пам'ять свого кобзаря. Життєвий шлях видатного діяча почався на Черкащині, та серце його належало всій Україні. Поет ходив стежками батьківщини, вдивлявся в її долю. У тисяча вісімсот сорок третьому році Тарас Шевченко вперше ступив на прилуцьку землю. Аж п'ять разів за своє коротке життя відвідав наше місто, бо саме тут він знайшов однодумців.
Він мав багатьох друзів і серед прилучан, і також і в навколишніх селах та містах. Це, наприклад, Григорій Галаган, так, в якого він часто гостював у Сокиринцях, називав його Грицем, тобто мав такі товариські відносини. Також часто він гостював у родини Тарновських, у Качанівці, де також він привіз туди свою картину Катерину, яку Тарновський згодився купити, саме Григорій Тарновський. Також він товаришував ще з Яковом де Бальменом, це саме село Линовиця, і він потім йому присвятив свою поему «Кавказ» у тисяча вісімсот сорок п'ятому році. Серед друзів прилучан, то, наприклад, є така відома замальовка під підписом Данчич. Довго дослідники не могли зрозуміти, звідки саме цей Данчич, потім уже саме знайшли, що це Данчич з Прилук, він був титулярним радником при міському суді і ось товаришував саме з Тарасом Шевченком.
На Прилуччині Кобзар відвідав і древній Густинський монастир, що височів над тихими водами Удаю. Саме тут поет і художник надихався мальовничими краями. За чашкою чаю з ромом митець писав картини, нотував легенди, котрі жили у пам'яті місцевих. Творчий доробок Шевченка зберігає і картини прилуцьких соборів.
Що цікаво, він також і змальовував наші церкви та собори. Наприклад, це Спасо-Преображенський собор, і він писав, що саме він сидів на своїй валізі і змальовував церкву химерної форми, побудовану саме Гнатом Галаганом.
За життя Тарас Григорович Шевченко був неординарною особистістю, мав індивідуальні манери та звички, зазначили у Прилуцькому краєзнавчому музеї.
Любив також борщ з карасями, і на рахунок одягу, то коли в нього з'явилися саме гроші, то він дуже стильно вдягався на той час. Він мав плащ Макентош, який був зроблений, ну, прогумований такий, А, і також в нього, ну, такі були стильні доволі образи на той час.
Сьогодні ім'я славетного мислителя носить одна з вулиць Прилук. Постать Тараса Шевченка увічнили меморіалом, що гордо височіє в серці міста. Віддали данину пам'яті поету і в краєзнавчому музеї. Експозиція картин представлена у стінах закладу. Поринути у світ поета може кожен охочий.
Важливо пам'ятати нам таких саме видатних постатей, е, щоб розуміти, що відбувалося раніше, і е, не повертатись до цих помилок, які були представлені в його творах надалі.